Кращих серед ветеранів спорту назвали в Івано-Франківську. На бігові доріжки їх покликав відкритий чемпіонат міста з легкої атлетики. Першість виборювали жінки від тридцяти років і чоловіки віком від тридцяти п'яти років. Участь у легкоатлетичному турнірі взяли ветерани спорту зі всього Прикарпаття. Кращих визначали у трьох дисциплінах: біг на довгі та короткі дистанції, стрибки у довжину і метання ядра. Кожен аматор легкоатлетичного спорту індивідуально обирав улюблений вид спортивної дисципліни.
Це така категорія, де не важливо, так би мовити, особливо результат, де важливо спілкування, де важливо взяти участь, спортсмени можуть брати участь в декількох видах легкої атлетики і таким чином побачити свою готовність, свої фізичні дані в певному віці.
Світлана Дурундяк – єдина жінка на змаганнях. Вона спортсменка з багаторічним стажем, вже понад десять років утримує за собою титул чемпіонки України з легкої атлетики серед ветеранів. Свою спортивну майстерність передає молодим як тренер коломийської збірної юних легкоатлетів.
Я постійно займаюся і себе не бачу десь відмеженою від спорту. Це є спосіб мого життя, не враховуючи те, що в мене і діти, і сім'я, і десь грядка є. Ну, але я стараюсь приділити увагу в першу чергу навіть, може, не так результатах, я, результатам, як стану здоров'я, як вигляду своєму, як жінці, а, а вже після того результат.
Спартакіади з легкої атлетики серед ветеранів в Івано-Франківську відбуваються вже декілька років поспіль. Призери турніру отримали перепустку на регіональні змагання. Далі їх чекає чемпіонат України. Михайло Березень, Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.